Це голова Київської краєвої організації Соціал-національної асамблеї, ротний батальйону «Азов».
Слава Україні! Деякі люди забувають про те, що Майдан Незалежності – це вже не топографічна назва. Це назва української духовності. Майдан, нинішній Майдан, безумовно, має певні недоліки. Але ми маємо боротись не з Майданом як з явищем, а ми маємо боротися з недоліками. І Майдан має перетворитися на центр генерування нових ідей. Для того, щоб на Майдані завжди, для того, щоб на Майдані завжди панував український дух. Якщо зараз на Майдані немає українських військ, то це не означає, що ми маємо піти з Майдану. Це означає, що тут має стати мобілізаційний центр. На цих екранах, на цих віче ми маємо обговорювати наші перемоги і досягнення нашої української нації. Під патронатом Київської міської державної адміністрації ми маємо щотижня дивитись на те, чого досягла нинішня влада. Як в спортивному, як в соціальному, так і в політичному плані. Біля кожної барикади має стояти мобілізаційний пункт. Зараз підтримка наших військових лягла на плечі української громадськості. Не Збройні сили, не Кабінет міністрів, не державне казначейство фінансують зараз антитерористичну операцію. Фінансуємо її і здійснюємо ми з вами. Ми виступаємо за те, щоб за допомогою нової влади тут було поставлено декілька наметів на той час, поки ремонтується будинок профспілок. В цих наметах мають зустрічатися видатні особистості і, е, і авторитетні, шановані діячі українського суспільства. Має стояти намет комп'ютерщиків, має стояти намет митців, митців, музикантів, поетів і так далі.
Видишь, справа там чувак над флагом. А, он уже слился. Такой колоритный был.
Там вони мають зустрічатись і обговорювати, і формувати суспільну думку. Гості столиці, що приїжджають до Києва, мають шукати собі друзів не в пивних ларьках, а вони мають шукати собі друзів тут.
Так як в армії діди навчають новобранців, так більш свідомі громадяни, майданівці, мають навчати і виховувати український дух в менш свідомих громадянах. Майдан – це центр українства, котрий був, є і буде. Слава Україні! Слава нації! Україна!